Розпочинаємо другу частину нашого заходу про енергетичну безпеку та як її гарантувати. У нас е, написали одне питання. Віталію, може е, е, вимкнете, е, вімкнете мікрофон і озвучте, чи мені читати? Ви тут? Гаразд, я тоді буду читати, тому що... Тому що...
Читайте, читайте.
Так, питання перше. Чи відомі вам проєкти модернізації енергетичної системи України після війни? Які ідеї обговорюються?
Так, є ідея, основна ідея, вона полягає у зміненні архітектури енергетичної системи. Ми маємо відмовитися від великих теплових, насамперед теплових електростанцій на користь понад п'ятисот, тобто п'ятсот плюс електростанцій малої, ну точніше меншої потужності. Ну, що означає менша потужність? Від одного до, ну, там, до тридцяти, десь до п'ятдесяти мегаваттів зазвичай, які об'єднані в малі системи розподілу і приєднані до об'єднаної енергетичної системи. Тобто ось така структура генерації, вона дозволить нам, по-перше, забезпечити стійкість системи і в тому числі до зовнішніх впливів, тих же самих ударів під час війни. І це дозволить нам бути гнучкими і бути зрозумілими для того, щоб ну, далі розвивати, тому що до, до, далі розвивати таку архітектуру. Джерелами енергії для цих п'ятсот плюс малих енергетичних установок мають бути місцеві джерела енергії, які я побічно вже згадав. Тобто це все, що може бути залучено в різних регіонах України, що є найбільш енергетично рентабельним для саме регіону України. І цих джерел енергії може бути багато. Наприклад, ми брали за основу данський проєкт, енергетичний проєкт, данську енергетичну стратегію, і працювали разом з данцями свого часу в Міністерстві енергетики, і відповідно до цієї структури там вони застосовують тринадцять різних джерел енергії для живлення таких саме станцій. Тому ось така, така архітектура, вона відображена в енергетичній стратегії України до дві тисячі п'ятдесятого року, плюс вона відображена в стратегії розвитку розподіленої генерації, яку нещодавно ухвалив Кабінет міністрів України. При цьому це не відміняє розвитку атомної генерації в Україні, яка має забезпечувати базову потужність, і розвитку так званих газових пікерів, які дозволяли б збалансувати роботу станцій на відновлюваних джерелах в пікові години споживання. Тобто десь п'ятдесят відсотків генерації атомних, атомних станцій, десь близько тридцять відсотків генерації е, відновлюваних джерел, і десь близько двадцять відсотків генерації газових пікерів. Ну, це ось така перехідна е, модель. Ну, а далі, далі подивимося, як, як все це піде. Е, які е, технології відновлюваної енергетики?
Давайте я буду зачитувати.
Е, Ну, най... І тут, знову ж таки, я не можу сказати про якусь одну технологію, що вона ось є найбільш перспективною. Справа в тім, що оця найбільша чи менша перспективність залежить від того, де ми будемо використовувати цю технологію. Якщо йдеться, наприклад, про узбережжя там Чорного моря, то я можу сказати однозначно, там або ставити вітряки, або використовувати фотоелектричні панелі. І там це буде доцільно. Але якщо йдеться про Закарпаття, наприклад, ну, ну я не знаю, де там можна поставити сонячні панелі, е, ну, лише якщо повирубувати ті ліси, які там є, а, чи Прикарпаття. А, тобто там в основному це енергія мікрогес в основному. Тобто там можна забезпечити енергію мікрогес, яких, до речі, в Радянському Союзі там працювало понад три сотні, а, як не дивно. А, ми навіть ніхто про цих не, не, і не знали. Можна забезпечити власні потреби невеличких населених пунктів та малих підприємств там. Якщо казати про сільськогосподарські регіони, то величезна кількість відходів може бути використана, тобто біомаси, в твердопаливних котлах для отримання тієї самої електричної теплової енергії. Але тут потрібно також розуміти, що не всі котли можуть гарантувати спалення, ну, тієї ж самої соломи, чи луспиння соняшника, там, чи якихось інших відходів сільськогосподарських підприємств. Тому що там є свої нюанси, там утворення біополімерів, вологість тієї сировини. Ну, тобто там потрібно ще над цим думати і впроваджувати. Але високоефективні твердопаливні котли також, також є і також використовуються. Тобто є різні технології відновлюваної енергетики, які е, є ефективними е, за певних умов і за певної е, потужності. Тобто однозначної відповіді я не дам. Чи є перспективи технологій на основі водню? І перспективи є. Е, я писав е, про е, великі перспективи технології на основі водню. В дві тисячі десятому році у мене вийшла одна велика стаття е, стосовно перспектив водневої енергетики. І я тоді навіть написав, що Україна має встигнути е, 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 на останній, на останній, на останній водневий потяг. Водневий потяг. А, але, як не дивно, але зараз от пройшло там п'ятнадцять років, да, відтоді, і я вважаю, що складається таке враження, немов би оці інтерес до цих водневих технологій, він як припливи. Він е, то збільшується, е, ну, тобто інтерес, то зменшується інтерес. От поки що за коефіцієнтом енергетичної рентабельності, тобто за ер о і, більшість водневих технологій, вони наближаються до е, одинички. Тобто, ну, може там, ну, півтора, ну, два. Тобто це межа поки що рентабельності. Можна їх розвивати, якщо, наприклад, держава буде вкладатися в це, або якийсь бізнес, який буде реалізовувати це як, ну, як якийсь промоушен, як те, що ось ми робимо це, тому що знаємо, що за, за цими технологіями майбутнє. На цьому було побудовано водневе шосе в Каліфорнії, в Сполучених Штатах, і тоді зацікавили Шварценеггера, коли там той був губернатором Каліфорнії, якраз цими технологіями. І там була навіть створена достатньо велика інфраструктура цього водню. Ну, а стосовно України, от зараз зацікавленість в водневих технологіях має Німеччина. І там десь в перспективі цілком можливо, що ми зможемо з цим працювати. Були проведені дослідження е, групою під керуванням Леоніда Уніговського, е, і відповідно до досліджень цієї групи ми можемо, наприклад, е, е, в разі, якщо е, в Україні буде е, налагоджено виробництво водню, е, транспортувати його через потужності українських газогонів у співвідношенні е, до тридцяти відсотків. Тобто сімдесят відсотків природного газу і до тридцяти відсотків водню. А, але краще, аніж там було, щоб було десять відсотків, якщо кажуть. Ну, можна до тридцяти. Але тут питання виникає в тому, а де ми будемо виробляти цей водень? Теоретично ми зможемо це зробити, могли б це робити, якби працювала Запорізька АЕС. У мене дуже скептичне ставлення до того, чи вдасться нам повернути Запорізьку АЕС в, в нормальному стані, з огляду на те, що відбувалося на Чорнобильській станції, яка не працює, як ви знаєте, але вона, територія її була захоплена російськими військами. І там просто повідламували взагалі все, що можна було відламати,
Да нет, включить не надо.
і ну, зробили з нею просто жахливі речі. Я думаю, що з Запорізькою станцією буде те ж саме, і навряд чи нам вдасться її швидко запустити. Тому і виникає питання, хто тоді буде генерувати енергію для того, щоб працювали електролізери, які будуть виробляти той самий водень, який потім буде закачуватися в трубопроводи і, і спрямовуватися для потреб, зокрема, Німеччини.
Е, Так, додам лише два коментаря від себе. У нас е, декілька разів були представники атомної індустрії в якості спікерів. Ну і загальна така теза, що основна енергетика – це атомна, а відновлювані джерела енергії як доповнюючі, бо вони досить локальні. Ну і друге, для мене, наприклад, ідеалом є далекого майбутнього, не, не найближчого, що у кожного будинку своя енергетична установка компактна, екологічна, і кожен будинок, як багатоповерховий, так і в сільській місцевості, повністю енергетично автономний. Ну, звичайно, промисловість і е, транспортна мережа, вони все-таки об'єднані у велику систему. Але при нинішніх технологіях компактне джерело у кожному будинок – це поки що ідеал.
Ну, так.
Але не скажу, що неможливий. В принципі. Так, е, бажаючи ще задати питання? Є?
Ну, я тут хочу, я тут хочу.
М, Так, ну давайте, може, я.
Да, давайте, будь ласка.
Е, Мануйленко Іванович, е, ну, питання до пана Сергія і пана Геннадія.
Представляйтесь.
Е, Поясніть, е, з- ну, я якраз хотів задати запитання про автономне опалення. Поясніть, які там проблеми.
Е, якщо казати про автономне опалення, де? Тобто, чи це,
Ну, наприклад, е, вел- великий завод, е, це варіант, варіант один – великий завод, варіант другий – двадцятиповерхівка.
тобто виробництво теплової енергії для опалення, або,
Ну, або, наприклад, або, наприклад, бало, або, наприклад, використання балонів.
е, значить, якщо казати про опалення, чи там, чи,
Опалення.
Перебивайте.
чи теплопостачання, то я, я, я просто уточню.
Ну, давайте, давайте хоча б о, просто, просто опалення.
Е, значить, е, якщо казати про опалення, то скоріше за все е, найкращим, е, найкращим було б електроопалення.
Мгм.
Тобто перехід, якщо йдеться, ну, наприклад, про квартиру, звичайно, то ми бачимо, що майже в усіх державах Європейського Союзу вже давно відмовилися від, перше, від опалення газового, а по-друге, від опалення, наприклад, там на там якимось твердопаливних котлах чи щось там таке, а, і зосередилися саме на електроопаленні.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але в них є, ну, тобто вони ставлять кондиціонер, який може працювати як на нагрів, так і на охолодження.
Мгм. Мгм.
І таким чином вони і забезпечують собі комфортні умови влітку, і комфортні умови взимку. Але тут проблема полягає в тому, що в Україні трошки інший клімат.
Мгм.
І тому тут не завжди електроопалення здатне забезпечити комфортні умови проживання. Тому електроопалення має використовуватися разом з чимось. Зокрема, якщо йдеться про багатоквартирні будинки, то в них має бути е, забезпечено належну теплове, належне теплове ізолювання.
Мгм.
Якщо забезпечити теплове ізолювання взимку і використання електроопалення з е, кондиціонерами, розрахованими на, наприклад, мінус п'ятнадцять, щоб їх можна було вмикати при мінус п'ятнадцять, то тоді, тоді електроопалення.
Мгм. Мгм.
Проблема зараз. От зараз ми не можемо це забезпечити, тому що ми ж прекрасно розуміємо, якщо щось там, значить, вибиває, якщо як, якась чергова ракета прилітає на ТЕС, на ГЕС, на куди, куди інше, то може вимикатися електрична енергія.
Мгм.
Е, і ну, тоді вимикається все електричне опалення. Тоді, ну, потрібно думати над тим, а чим можна все це компенсувати. Єдине, чим можна компенсувати зараз, це ось накуп-, станції накопичення енергії, там аля, е, всі різні там EcoFlow, і Bluetto, і всі інші, от, які можуть, е, з якими можуть працювати. Е, а от запасний генератор, і знову ж таки, ми е, беремо багатоквартирний будинок і котеджний.
Запасний генератор.
От запасний генератор в багатоквартирному будинку на балконі встановлювати не можна через заборону.
Ну, я знаю, ну, а, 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 де, а і десь е, в- біля, м, ну, так, таке спеціалі-, спеціальне приміщення для нього.
Через заборону. От. Да, для, як спеціальне приміщення, якщо, наприклад, цей генератор, він може, ну, його можна встановити на подвір'ї, і він в такі, його використовувати як автономне, чи точніше резервне джерело живлення, а знову ж таки, точніше, аварійне джерело живлення, от, то, да, то це, це можна зробити.
Мгм.
І я зараз, я зараз може навіть, може навіть, е, так, а у нас відкритий чат для розміщення файлу. Чи можна це зробити, Сергію?
Е, можна відправити чат? Можна.
Так, за, зараз,
А, поди- все, можна. Можна відправити документи. Я лише хочу додати, що от мені подобається технологія теплої підлоги.
зараз.
Не окремої батареї, а саме от у е, житлі тепла підлога, розгалуджене. Воно має і і ефективність вищу, ніж батарея. І, в принципі, звичайно, потрібно регулювання, щоб було в кожній квартирі.
Мгм.
Ну, а в котеджному, в котеджному будинку можна використовувати е, е, той котел, який є, для якого є паливо. Тобто, якщо поруч є е, підприємство, яке виробляє пілети, то тоді твердопаливний котел. Якщо поруч є газова лінія, то тоді е, газовий котел. Якщо поруч є, е, там, не знаю хто, там, якщо е, піч є, то використовувати піч з дровами. Я скинув в е, чат дуже цікаво, на мій погляд, дослідження мого колеги, яке називається «Забезпечення резервного живлення», посібник із забезпечення
Мгм. Дякую. Мгм.
резервного живлення. І ви можете подивитися, там розглянуті різні можливі е, варіанти забезпечення живлення в разі, якщо щось там стається, і порівняна ефективність.
Дякую. Е, Значить, це тоді дру- друге запитання таке. Е, Тут м, е, що ви скажете, що ви скажете про е, чи може, чи є перспективи у розвитку метану як палива?
Так, да, да, звісно ж. Тому що метан, це, власне кажучи, він за складом за своїм, він повністю відповідає, ну, природному газу.
Ну так, там в основному бутан там природному. І...
А, ні, ні, ні. А, значить, існує, е, є природний газ, а є е, пропан-бутан.
Угу. Ну, ага.
Тобто є е, е, той, який природний газ, це на дев'яносто вісім відсотків метан. А, а, да, а вуглеводневий газ або нафтовий газ – це той, який використовується, наприклад, в автомобілях, заточених під використання цього самого пропан-бутану.
Ага, навіть так. Угу.
Автогаз називається.
Угу. Угу.
І цей пропан-бутан, він от в балонах продається, його можна використовувати для портативних газових плит. І тому існує от таке, ну, скажімо так, плутають іноді пропан-бутан і метан.
Ну, я ж, е, з- я ж е, з- в нульові роки якраз метаном і займався серед іншого.
Да.
Е, Там.
Є, є перспективи, зокрема, зараз той метан, який генерується установками на звалищах твердих побутових відходів в західних областях України, він навіть доводиться до якості звичайного природного газу та експортується в держави Європейського Союзу.
Ого, ага. Ну, так, я, я так. е, А і ще ж я, ну, були ж, я ж в Донецьку жив до війни. Там були, ну, в- в- свердло, свердловини ж були шан, шахт.
Так.
Там же ж я теж, це, теж я цим займався якраз.
Да. Е,
І ще таке, е, от с- с- про сланцевий газ.
так.
От мені здається, що це про, що це просто фейковий, що, з- що зараз це якісь фейкові вкиди, бо так для розігріву, бо ну, і на, м, ну конкрет, конкретики про е, сланцевий газ там у Харківській області я не чув.
Ну, конкретика, ну, була, звісно. На, на, насправді, у мене є монографія нетрадиційні вуглеводні, і там, зокрема, роз, ну, ми спробували з колегами розкрити, які чи існують перспективи видобутку, реального видобутку.
Ага. Угу.
Ну, у нас все, все ж таки не, не стільки сланцевий газ, скільки центрально-басейновий газ. Тобто це щільні пісковики, ось такий, ну, така, е, ну, ками, каменюка з дуже, е, з дуже дрібними, е, е, з дуже дрібними каналами, розгалуженими каналами всередині.
Ну,
Тобто вона не гранітна, а така собі, як, е, ну, не, не скажу пориста, тому що е, там дуже невеличкі канали.
ну то я, я ж я ж шахтав метаном, е, я, я це, я це, я це розумію.
Це, так. О, так. Тому оці щільні пісковики, вони містять в собі оцей самий розподілений метан. Причому, ну, просто без, навіть без домішок, без жодних. Проблема в тім, щоб е, їх якимось чином роздробити для того, щоб цей самий метан, він е, зміг е, в, в, в утворенні каверни зібратися, і щоб його можна було звідти е, відкачати на поверхню. В принципі, на Юзівській площі це могло б бути можливим.
Ну там же, ага, ага, ага.
І там були пробурені дві свердловини.
А де саме?
Веселе, там було Веселе, село Веселе, це Харківщина, по-моєму, Харківська область.
Угу, угу, угу,
Друга не пам'ятаю, зараз не можу сказати. Про Веселе пам'ятаю, тому що я там був, на цій свердловині.
угу,
І вони показали, що можна буде, тобто керни, які були вилучені, вони засвідчили наявність природного газу, який економічно вигідно можна було видобувати.
угу.
А, а це Shell бурила ці свердловини, але,
Ого, таке, значить, було таке. Ну, теп...
а, але вони пішли.
дякую, тепер, я- тепер я нарешті дізнався, де це, де це було. Ну, там же ж, е, е, по-перше, там же ж треба, м, екол... там проблеми е, дві. Перше, екологію не порушити, бо там же поряд багато курортних зон. А друга, там ще е, метану ж там м, виходить, ну, там багато дом- домішок з повітря.
Е, ні, там якраз е, йшлося про свердловини на глибині близько двох кілометрів, і там немає ніяких домішок з повітря.
М, я, дякую.
На відміну, до речі, на відміну, до речі, від сланцевого газу, який видобувається в окремих районах в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Ось там якраз е, він видобувається з глибини на деяких свердловинах там близько п'ятдесяти метрів. І тому він забруднюється різними донними там утвореннями і от тим, що потрапляє в, в сланцеві товщі з поверхні землі.
Ну, так.
Тобто там були на початках дуже великі екологічні проблеми з цим, але саме на початках. Тому що дуже цікаво, я коли там досліджував цю тему, то виявив, що виявляється, теоретичні основи видобутку сланцевого і центрально-басейнового газу були, було розроблено в Україні в сорокових-п'ятдесятих, сорокових-п'ятдесятих роках.
Ну, я це, я це знаю, до речі. Я, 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 до, я, до речі, знаю, читав, е, я от, е, ну, там, то, я, е, ці, ну, сам, самі, самі праці я не читав, але з- посилання на них було, що, м, але тоді визнали як неперспективним, бо...
Да, да, да. Тому що технологій не було гідророзриву надійних і відносно безпечних. От, але зараз, от, якщо казати про Сполучені Штати, то звісно, що сланцева революція, можливо, була лише в Сполучених Штатах. Тому що там газовидобувний і нафтовидобувний бізнес, він сімейний.
Мгм.
Кількість нафтовидобувних і газовидобувних і сервісних компаній, які обслуговують ці компанії в Сполучених Штатах, вона сягає декількох десятків тисяч.
Мгм.
Тобто там п'ятнадцять-сімнадцять тисяч компаній видобувають газ і нафту і обслуговують ті компанії, що видобувають газ і нафту. Тоді як у нас, ну що,
Ну, так, ясно.
Нафтогаз, да? Нафтогаз України плюс е, ДТЕК Нафтогаз, плюс ще п'ять компаній,
Ага.
не більше.
Ну, дякую.
Так, чи є ще бажаючі задати питання? Бо ми вже так дві години майже. Чи будемо відпускати нашого спікера, бо лекція була дуже цікава, довга. Так, ну, в принципі, я бачу, що хто хотів, той задав питання. Все, тоді
Мгм.
дуже велика подяка Геннадію Рябцеву за цікаву лекцію, за відповіді на питання глядачів. Підписуйтесь на наші інформаційні ресурси, на наш Телеграм, Ютуб, Фейсбук, Інстаграм. Можете підтримати нас на Патреоні та донати скинути на карту відеооператора на камеру. Завершую запис дискусії. До наступних наукових зустрічей.